Чи правда наркотики допомагають у військовому вишколі, знають курсанти військового інституту телекомунікації та інформатизації, які підсіли на них іще в березні. Метамфетамін військовим підвозили просто під навчальний заклад, а там його забирали кілька курсантів. Ні контрольно-пропускна система, ні такі металеві грати насправді не захистили інститут від наркотиків. Хлопці приховано проносили таблетки всередину і там уже між собою торгували. Що ж видало курсантів, чи то пильність викладачів, чи аж надто бадьорий та активний настрій. Виявляється, останні півроку за дилером і кількома служивими, що продавали амфетамін, тривало стеження.
Всього проведено п'ять контрольних закупок. Чому такий тривалий час, поясню відразу. Хотілося не одну людину спіймати, яка постачає наркотичні засоби до зазначеного вузу, а спіймати і накрити весь так названий це маленький злочинний синдикат.
Під час чергової контрольної закупівлі військова прокуратура разом з С Б У затримали одного курсанта п'ятого курсу і постачальника двадцятидворічного цивільного.
Затриманий курсант Військового інституту телекомунікації та інформатизації. Це була спільна операція, проведений обшук, в результаті чого відносно курсанта, якого було обшукано, знайшли речі.
У курсанта вилучили сам наркотик і вторговані гроші. Майбутні офіцери непогано заробляли на своєму нехитрому промислі.
Вище вони продали амфетаміну під контрольовані закупки понад п'ятдесят тисяч гривень. Це велика кількість амфетаміну. В середньому один грам продавався по оптовій ціні близько двохсот п'ятдесяти гривень.
Тобто амфетамін дуже добре розкуповували у військовому інституті. Курсанти про інцидент чули, але самі, звісно ж, наркотик не купували. Іншим теж не радять. Ну вам вони не пропонували?
Та ні, я навіть не знаю, хто це. Ну, це військовий інститут, який тут, я не знаю навіть. Я в голові не влазить, які можуть бути тут наркотики.
Обох затриманих суд уже відправив під арешт. Щоправда, з правом застави. Для цивільного постачальника наркотиків чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, а для екс-курсанта двісті дев'яносто тисяч. І це лише початок, анонсують у прокуратурі.
Підозру оголошено одному курсанту, я ж говорю, слідство досудове триває. На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про те, що інші курсанти, деякі курсанти задіялись до цієї схеми.
Усього в інституті до тисячі курсантів, і чи не кожен сьогодні під підозрою. В ефективному розслідуванні зацікавлене керівництво навчального закладу. Тим часом торгівля амфетаміном не лише зруйнувала офіцерську кар'єру хлопця, натомість може позбавити його волі мінімум років на шість.